Ми попали в ДТП, була дуже важка ситуація. Від мене відказалися другі клініки. Був вихідний. Дякуючи Тарасу Михайловичу, він взяв телефон і він сказав, щоб мене везли. Мене в важкому стані привезли сюди. Аналізи взяли перед операцією, повезли на снімки. То зі мною як от із горошинкою переложували акуратно все. Таз зібрали, розбитий таз був до кучки, і п'ятка розтрощена. Ну я ж взагалі двигатися не могла. Я наскільки вдячна і лікарям, і дівчаткам. Перший день я була так приємно вражена їхнім відношенням. Добрий день, а вам не болить, а вони перепитають, а вони так все акуратно роблять, ну як рідні. Ну всі такі приємні людяні, що лікарі з золотим серцем і золотими руками. Кухня це взагалі бомба. Я кажу, я не хочу на домашній <laughs> переходити, таке все добре, треба вже щось таке. От на сьогодні я вже ходжу самостійно і дякую Кирилу Олександровичу, навчив заново і двигатися, і ходити, і сідати, і все, і всі вправи робимо. Сьогодні шостий день. На другий день вже я лежала, думаю, мене ніхто не буде трогати. Тут заходить Кирило Олександрович: "Добрий день, ми вже ж сьогодні сідаємо". Кажу: "Як сідаємо?" "Так, а учимося сідати". Ну то ми сіли, вже на третій день ми вже почали ходити. І з ходунками три туди, три назад, потім ходунки забрав, щоб я не махлювала, і на костилях, і підтримує, піддержує. Чудово почуваю. Дівчатка бігають і тиск поміряють, температуру, вдруг що вони прибігли, все, все на найвищому рівні. Безмежно вдячна. Як для рідних, як для своїх, ну відношення, це я ніде такого не зустрічала.